Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Добрий день, шановні радіослухачі, з вами Радіо kmbs. Ми будемо говорити про гуманітарну складову в Києво-Могилянській бізнес-школі. До нас сьогодні завітала прекрасна гостя, яка допоможе розібратися в пошуках смислів у сучасному мистецтві. І я вам з радістю представляю мистецтвознавицю та заступницю директорки з розвитку Національного художнього музею Ольгу Балашову. Добрий день, Олю.
Добрий день, дуже дякую за такі слова.
Наскільки я знаю, в 58-му Венеціанському бієнале сучасного мистецтва офіційно було відкрито Національний павільйон України саме проєктом «Падаюча тінь мрії на сади Джардіні» під кураторством якраз відкритої групи.
Угу.
Це Юрій Білей, Павло Ковач, Станіслав Турін та Антон Варга. Хочеться зрозуміти з вашої точки зору, чому був важливий цей проєкт, чому він присвячений і чи, можливо, це дійсно такий злам в сучасному мистецтві?
Я не думаю, що це злам. В принципі, цей проєкт цілком вкладається в логіку тієї художньої програми, яку, ну, взагалі в своїй творчості розкриває відкрита група, тобто повністю весь інструментарій і те, з чим вони працюють, воно так чи інакше було проявлено в цьому проєкті, просто тут зовсім інший масштаб. А що саме вони роблять? Вони дозволяють речам ставатися.
Угу.
Да? Вони створюють умови, коли змінюють наш погляд на хід речей з погляду ну, або абсолютно людини, яка не спостерігає і не дивиться, і не дає собі розуміння, що там взагалі відбувається, або змінюють на погляд людини, яка спостерігає за процесом так, як спостерігала би, наприклад, за розвитком подій на сцені в театрі, або розвитком сюжету в документальному кіно.
Угу. Угу.
Да, тобто це специфічний погляд, який не дуже часто є просто навик або звичка у людей таким чином сприймати реальність.
Але це той погляд, який дуже властивий художникам. Тобто вони бачать це як певні завершені композиційні елементи, де є певні рифми, де є певна взаємодія образів і, власне, таке плетиво із подій, така сітка і певних сюжетних ліній, які перетинаються, і показав цей проєкт.
Угу.
Тобто там все було весь час. <laughs> Це, знаєте, як зараз в Україні така ситуація, що весь час начебто виникають якісь чорні лебеді, да?
Вів. Угу.
Тобто з'являються і стаються речі, яких ніхто не чекав, які неможливо було спрогнозувати ще там кілька років, а може місяців тому. І тут фактично відбувалося те саме. Тобто спочатку ніхто не думав, що цей проєкт буде обрано журі, а потім ніхто не думав, що його візьмуть це втілювати.
Угу.
Потім відбулося це обговорення, і виявилось, що є ще інші претенденти, да, на те, щоб отримати місце в павільйоні в Венеції. Стали розгортатися події <laughs> так, що це навіть дуже складно було передбачити і взагалі уявити, що таке можливо. Я маю на увазі історію з протестами, з людьми, яких вивели на вулиці, які абсолютно не розуміли, що таке бієнале і як потрібно представляти Україну, які весь час кричать про бюджет, і досі є ці запити, куди витрачені бюджетні кошти.
Угу.
Ну і коли є певна неблагонадійні наміри, то завжди прикриваються якимось або такими протестними настроями і завжди апелюють до грошей і до того, що хтось витратив.
Угу. То тут вже не про мистецтво.
Ні, це просто в тому то річ, що ця реальність така химерна і така дивна.
Угу.
Ми отримали змогу подивитись на неї, вона стала матеріалом для мистецтва.
Угу.
Ми отримали змогу подивитись на неї так, начебто це п'єса. І ця п'єса мала купу перегуків, да, із тим життям, яке відбувалося і відбувається досі навколо, там, політичним, зокрема, да, там, соціальним, художнім і так далі.
Угу.
І, до речі, Це дуже цікаво, що отримала Золотого Лева, ну, бо бієнале це, як і 100 років тому, це все ще такий конкурс, да, такий перегляд.
Угу.
І отримав литовський фантастичний проєкт, який є оперою, фактично, да, таким перформансом про кліматичні зміни, який теж, да, бере реальний аспект сучасності, але на основі його робить вже справжню постановку, да, справжній музично-драматичний твір, <laughs> можна сказати.
Угу. Актуальна тема. Тобто зараз художник або митець – це людина, яка, в принципі, говорить про проблеми, які відбуваються навколо, сучасність, яка змінюється постійно. І що, на вашу думку, зараз митець або художник, що він собою представляє?
Художник – це, як і багато століть тому, і продовжив, це людина, в першу чергу, яка є продуктом свого часу і яка за допомогою образів, да, перепаковуючи реальність у образи, дає можливість нам цей час прочитати в цих образах, відчути його, усвідомити, що відбувалось тоді, що відбувається зараз. І, тобто це людина, яка конденсує час.
Угу. Дякую. І хотіла ще трошки поговорити про Національний художній музей. У вас досить цікаво спостерігати за співпрацею з різними брендами або з компаніями, так, наприклад, Кураж Базар дуже, мені здається, привернув увагу молоді, дійсно. І також це журнали «Куншт», це з аудіо, подкасти, можна <laughs> навіть так сказати, про прослуховування.
Угу.
І питання, які, можливо, у вас попереду плануються, щоб з подіями, щоб ми собі там нотували, щоб обов'язково знали, куди прийти і відвідати.
Ми весь час робимо якісь події, тобто музей – це місце, де весь час щось відбувається, і весь час відбувається щось цікаве. І, звичайно, це історія, яка постійно у нас є і певні плани, і бажання створювати проекти. Ми будемо продовжувати працювати, да, з нашими левами, тому що проект, який ми робили, там, той же «Кураж Базар» ми робили з нашим левом музею, партнером, компанією «Ерго» України, це бренд техніки.
Угу.
Ми зараз робимо з ними Богомазова також, вони нам надали свої телевізори, і сподіваюся, що Восени також будемо робити музичний проєкт із ними. Але ми весь час в такій плідній колаборації із абсолютно різними компаніями або представниками цих компаній, від Укрпошти до, я не знаю, наприклад, фарби Капарол, да, які теж нам допомагають.
Угу.
Тому що музей зараз, на жаль, не може вижити і створювати продукт світового рівня, лише, ну, керуючись і залишаючи це на сподівання на держбюджет.
Угу.
Тобто ми маємо так чи інакше заробляти ці кошти або ось залучати партнерів і спонсорів, які розділяють наші цінності, і створювати разом.
Угу. І разом створювати.
Да. Наприклад, ми коли минулий проєкт «Явлення» робили, то там було задіяно безліч і людей, і персональних, і компаній, які допомагали нам <laughs> кожен хто чим міг.
Угу.
Власне, там, наприклад, Front Pictures, Юра Костенко, да, вони там робили, допомагали втілювати Івану Світличному його там проєкт, ідею з тіньовою цією інсталяцією.
Угу.
Да. Там Капарол давали фарбу, леви купували проектори. Тобто це дійсно така колективна дія. Ми зараз працюємо над новим сайтом, і нам теж допомагає робити її партнер IT-компанія. Ми працюємо над створенням кав'ярні в музеї, да, і допомагає це <laughs> робити ресторація.
Угу.
І, ну, тобто це весь час пошук взаємодії, і цим ми так затверджуємо ідею, що музей – це спільний простір,
Угу. Угу.
це те, що потрібно суспільству.
Кожному українцю, напевно.
Кожному українцю і суспільству. Да?
Угу.
Це те, що ми можемо зробити разом, а не те, що має для нас зробити держава. Це концепція якраз дуже радянська, і вона не властива музею, бо коли він створювався наприкінці 19 століття, то це була якраз спільна справа людей і підприємців разом з інтелігенцією, які об'єдналися і створили цю інституцію.
Угу. Угу. Дякую. І ще повернувшись трошки до теми мистецтва і викладання в kmbs, ви, напевно, відчуваєте, фідбек від наших студентів, учасників програм. Як, на вашу думку, зараз сприймається мистецтво і чи, особливо сучасне?
З великою цікавістю, і мені здається, що я там коли років 5, напевно, назад, а може навіть більше, я не пам'ятаю, коли я вперше взагалі зайшла в цю аудиторію, бізнес-аудиторію, але я пам'ятаю, що це сприймалось і те, що я говорила і пропонувала як продукт. Можливо, я знайшла теж підхід для того, щоб довести, що те, що я пропоную і як сучасне мистецтво, це щоб воно не викликало спротив. Для цього потрібно спочатку створити певний контекст і викликати довіру до мене як до професіонала, бо, звичайно, якщо ти починаєш із кінця, то, можливо, не всі можуть вибудувати в голові цю логіку.
Угу.
Але я бачу фантастичну зміну вже навіть не в середовищі Могилянки, бо тут завжди дуже багато різних людей, і більшість з них це люди, які є візіонерами, які побудували власні успішні бізнеси, а вони дуже часто є тими людьми, які відкриті до всього нового, і вони ставляться до цього, якщо не з розумінням, то з цікавістю. А цього вже достатньо на першому рівні.
Угу.
Але я бачу найбільший ефект – це ефект від людей, які пройшли Могилянську школу, маю на увазі бізнес-школу,
Угу.
і їх діяльність уже безпосередньо за межами школи, і їх вибір, вони весь час десь перетинають, зустрічають з ними в контекстах, пов'язаних з гуманітарною складовою, пов'язаних з культурою, пов'язаних з читанням, з інтелектуальною якоюсь роботою. А це означає, що ці люди і є ті люди, які будують сучасну країну. Тому що її можна побудувати лише на підставі спільних цінностей і спільного культурного бекграунду.
Дякую. І останнє питання до вас як до творчої особистості, тому що така купа ідей, цікавих, нових, все нове. І як ви знаходите це натхнення, і як ви себе підживлюєте, можливо, і що вас надихає?
Мені дуже пощастило, тому що моє підживлення і моя робота – це <laughs> фактично одне й те саме.
Угу.
І я знаходжу, звичайно, у враженнях, у мистецтві, і це фантастичний ресурс просто. І навіть іноді здається, що ти дуже втомився вже від мистецтва і вже не можеш його сприймати, але це лише тому, що ти не побачив щось ще, що тебе перегорне там все твоє уявлення.
Щось ще.
про те, що ти знав до цього, і це стається там, ну, раз на рік. Ти переглядаєш взагалі своє розуміння, свій підхід і висновки про життя, які <laughs> ти робив ще минулого року. Але ще мене, звичайно, дуже підживлюють люди. І ті люди, яких я зустрічаю завдяки цьому контексту, який створює бізнес-школа, от це, мабуть, в українському контексті підживлює і сповнює надією найбільше за будь-що інше.
Дякую. Дякую, Оля, і бажаю вам гарного дня. kmbs.
Дуже вам дякую, вам теж гарного дня.